Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде невеличкий такий міні-обзор на колоду Таро бульварного чтива. Колода в нас зроблена в стилі пінап, да, такий от стиль тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Скажу так, що я вже на ній попрацювала. Колода доволі таки говоряща, картинки зрозумілі і дуже цікаві. Давайте подивимось. Отака в нас коробочка йде в наборі. Дуже цікава рубашка, яскрава. Є невеличка інструкція, кому потрібно, може почитати. Є в неї також такий цікавий дуже зріз. До речі, не липне, не осипається, тому рекомендую. Дуже, дуже такі гарні карти, яскраві. Да, почнемо ми із старших арканів. Перша карта – це в нас аркан Дурак, дурень, шут, да, хто як називає. Теж дуже така яскрава, цікава, зрозуміла мальовка. Думаю, не виникне труднощів у трактуванні. Далі в нас іде карта мага. Теж доволі таки цікаво зобразили, да, от нібито його кубки, кубок, меч, жезл і пентакль. Він знаходиться в повітрі, да, і він ними намагається якось от управляти, да, скажімо так. Теж цікава карта, в нас Верховна Жриця, така таємнича жіночка, аркан Імператриця, імператор, такий серйозний мужчина, стабільний чоловік, дуже гарно теж зобразили. Ієрофант. Карта закоханих теж дуже цікаво зобразили. Да, ще третю особу, карта вибора, наші спокуси, наша невизначеність, колісниця, аркан сила. Теж дуже цікава, цікава промальовка. Особливо тут відлюдник дуже класно зображений, да, от такий пустельник, людина, яка пішла в аскетичний спосіб життя. Колесо фортуни, аркан справедливість, карта повішеного. Теж дуже подобається аркан смерті, дуже класно зображений. От є якийсь такий цікавий вайб в кожному, у кож-, кожен аркан е, смерті, от в кожній колоді він має якийсь свій стиль несе, дуже цікавий. Аркан помірності, Карта диявола, спокусника. До речі, аркан вежа теж дуже класно зображений. Така от цікава промальовка. Тут навіть і інтуїтивно можна зрозуміти, да, от що означає кожна карта навіть без трактувань. Аркан зірка, карта місяця, сонце, страшний суд. Карта світ, всесвіт. Теж дуже цікаво зобразили, да, от материки, карта, яка не має обмежень, не має кордонів. Да, і старшими арканами ми закінчили. Доволі таки цікаві, цікаві мальовки. Пишіть в коментарі, яка карта вам найбільше сподобалася. Пишіть свою думку, буде цікаво почитати, ставте лайк на це відео. Почнемо ми далі із мечових карт. Перша це в нас карта туз мечів. Доволі таки зрозуміло теж зображена. Двійка мечів. Трійка мечів, завжди вона така болюча карта. Неприємна карта така. Але теж є свої позитивні сторони. Четвірка мечів. От теж дуже цікаво зобразили, да, от, о, пасивність наша, бажання відпочити, переосмислити. П'ятірка мечів. Отут, до речі, теж цікаво зобразили, да, от його опоненти, вони, вони просто лежать. Вони не стоять, вони вже лежать. Шість мечів. Сім мечів. Вісімка мечів. Дев'ятка мечів. Да, тут такі дуже темні мрачні карти передають атмосферу значень. Десятка мечів. Далі в нас ідуть кубки. Це туз кубків, дуже гарно теж зображений. Двійка кубків, трійка кубків, четвірка кубків, п'ятірка кубків. Думаю, тут не виникатиме у вас складності, да, звикнути до цієї колоди. Хто, хто сумнівався, рекомендую. Дуже говоряща колода. Шість кубків, Сім кубків. Теж вісімка кубків дуже цікаво. Вихід, рух до нових горизонтів. Дев'ять кубків. Десятка кубків. Сімейна карта. Так, далі в нас ідуть пентаклі. Туз пентаклів. Не знаю, як вам, але мені колода дуже подобається. Часто на ній працюю. Двійка пентаклів. Трійка пентаклів. Теж дуже класно зобразили а, да, от, а, групова командна робота у вивченні, створенні чогось, набуття нових знань. Четвірка пентаклів. Четвірка взагалі. От класно. І дуже, дуже гарна ідея в цій карті. Да, от я, я вже тону в піску, я вже от просто потопаю в своїй стабільності, але гроші, да, от все ж таки я зажимаю. От такий я, такий я жлоб. П'ятірка пентаклів. Шість пентаклів. До речі, цікаво, да, зобразили терези на руці. Все, все по-чесному, все, все зважено, надається допомога. Сім пентаклів. Хочеться більшого, хочеться кращого. Вісім пентаклів. Дев'ять пентаклів тут шикарно, просто шикарно. Зобразили просто вау. Десять пентаклів. Далі в нас ідуть жезлові карти, це туз жезлів, двійка жезлів, трійка жезлів, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, наша конкуренція, шість жезлів. Теж дуже класна сімка жезлів, мені дуже подобається, наскільки людина відстоює себе. Да й не тільки себе, да? Тут у нас ще дівчина зображена. Вісім жезлів, дев'ятка жезлів і десятка жезлів. Кому треба, ставте на паузу, роздивляйтеся уважніше. Далі в нас йдуть придворні карти. Це в нас паж кубків, паж пентаклів, паж мечів, і паж жезлів. Далі в нас ідуть лицарі, лицар жезлів, та такий у нас гарячий, активний, харизматичний лицар кубків, романтик, лицар мечів і лицар пентаклів. Далі в нас королеви, королева мечів, королева жезлів, королева кубків, королева пентаклів. Прекрасна жіночка. І останні це королі. Король кубків, король пентаклів, король мечів і король жезлів. Пишіть свою думку в коментарі, і зараз з вами зробимо коротенький розклад на цій колоді. Подивимось пораду. Буде в нас два варіанти, ви для себе оберете той варіант, який вам найбільше відгукнеться. Пишіть теж свою думку в коментарі, відгукується або не відгукується. До речі, також можете переходити в мої соціальні мережі, це Telegram, це Instagram, хто бажає. Там можна замовити особистий розклад. Так, давайте подивимось пораду, да, на цій колоді. От що вам треба зараз почути, на що звернути свою увагу. Буде в нас перший варіант і другий варіант. Так, хто обрав першу карту, вам треба зараз звернути увагу на свою логіку, на свою ясність, зважувати якісь за і проти в своєму житті, не робити поспішних висновків, да, от збирати більше інформації, проявляти, да, свою волю і адаптуватися під якісь ситуації, проявляти дипломатію, але робити, намагатися це робити, да, якось от більш зріло. Тому що паж мечів, він у нас трохи незрілий, да, і не знаю, можливо, вам зараз будуть якісь новини приходити неприємні, вам треба їх аналізувати. І ні в якому разі не бути дуже гострою, да, чи гострим до когось. Подумати, прорахувати якісь певні, да, певну тактику, проявити адаптивність, проявити свою спритність. Не займатися, знаєте, оцими справами, коли я, наприклад, збираю якісь плітки про когось, коли я десь когось моніторю, або я слухаю про те, що говорять про мене, да, і мені це неприємно, наприклад, то тут вже залежно від того, що, що у вас відбувається. Ну, саме головне, да, це вам треба зберігати ясність розуму, холодність розуму і все ж таки, да, от, чітко для себе аналізувати, що і як вам треба зараз краще зробити, зважувати всі за і проти.
Фортуни. Зараз в вашому житті можуть, да, відбуватися якісь такі доленосні події, доленосні зустрічі. Можливо, ви зараз проходите якийсь важливий кармічний урок, да, вам треба щось зрозуміти, оцей причинно-наслідковий зв'язок. Чому з вами відбувається та чи інша ситуація? Можливо, зараз ситуація у вас якась повторюється. Да? У нас колесо фортуни може говорити про якісь злети, про якісь падіння, про те, що зараз можуть відбуватися якісь такі важливі зміни у вашому житті. Да? Ви можете бути як на підйомі, так можете бути десь на спуску, да, оцього колеса фортуни. Тобто вам от треба зараз готуватися, да, бути готовою до якихось важливих змін, до того, що ваше життя може, да, набрати якихось обертів, або ситуація якась важлива в вашому житті, яка відбувається. Можуть приходити, да, якісь важливі люди доленосні, скажімо так, в ваше життя, якісь важливі події. Також звертайте увагу на знаки, які вам приходять, на свою інтуїцію, на обставини, да, от на якісь зовнішні фактори, які можуть вам давати якісь важливі підказки. Дякую всім, хто подивився цей обзор. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій аккаунт, на мій канал і очікуйте наступних відео. Буду всіх рада бачити і буду вдячна за вашу активність.